Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і ви такі дуже розумні, виконувати 29 статтю закону про Збройні Сили України? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Чому вони такі очманілі?
Так, Ірина Фаріон сказала, що військові, зокрема з Азову і Третьої штурмової, не українці, бо дехто з них розмовляє російською мовою. Також вона сказала, що вони зброд, що вони очманілі, що їм треба повчитися дисципліні, судячи з усього, у Ірини Фаріон, що підпалило Україну, і вона досі горить у ненависті до Ірини Фаріон. Більше того, ця ситуація об'єднала тих, хто захищає українську мову як єдину в Україні, і тих, хто захищає російську. Це дуже багатоповерхова ситуація, вона глибока. І сьогодні ми поговоримо про усі ці поверхи, що вона ще сказала, як вона далі себе закапувала, що їй відповідали відомі люди на цей скандал, і вона відповідала їм, що їй світить, можливо, від СБУ і від університету, де вона є професоркою, і багато-багато усього. Я вам дуже раджу додивитися це відео до кінця, тому що воно буде дуже цікавим. Коротше, усе, як ви обожнюєте у вашому улюбленому шоу «Крінж тижня» на каналі Рома Геній. Рушаймо! Для початку представлюся для нових глядачів. Мене звати Рома, я відомий в інтернеті як Геній. Я головний редактор «Ікла», це такий інтернет-журнал, один з найпопулярніших серед молодих в інстаграмі. Також я митець, музикант і тут на своєму авторському каналі обговорюю цікаве та важливе про Україну. І не тільки. А якщо коротко, мене звати Рома Геній. Зараз буде геніально. Пігнали! Хто така Ірина Фаріон? Це українська мовознавиця, науковиця, педагог, блогерка і громадська діячка. Якщо більш народною мовою, це та радикальна тітка, про яку прийнято жартувати, коли ти кажеш, що хтось радикальний. От, наприклад, я нещодавно у своїх сторіс зачепився за напис на магазині «Селекція українських брендів» і казав, що існує слово «добірка», навіщо використовувати «селекція», враховуючи, що воно взагалі має своє значення. Наприклад, виведення нових порід собак. І я підписав це «Ірина Фаріон Мут». От так приблизно використовують ім'я Ірини Фаріон, тому що вона відома як занадто радикальна, як символ радикальної людини, яку вже заносить. І цього разу її занесло аж занадто. Чому я кажу цього разу? Тому що, як ви вже зрозуміли, у Ірини Фаріон вже були факапи на цьому ґрунті. Наприклад, вона сказала, що маріупольці самі винні, що розмовляли російською мовою та обирали проросійських політиків. Доходило навіть до такого, цитую, «Нарід А правда, що в Маріуполі металургійний завод імені Ілліча? Якщо так, то більше нема питань. А тільки карма. Я навіть не знаю, чи треба пояснювати, що той факт, що в Маріуполі багато людей російськомовні, дехто з них голосував за проросійських кандидатів, є результатом зросійщення, що тягнеться ще з радянських часів аж до сьогодні, коли Росія сучасна цілеспрямовано зросійщує цей регіон. Але казати, що усі ці жертви і повністю стерте з лиця землі місто є кармою за те, що завод називається на честь Ілліча, дотепер. Просто через те, що декомунізація ще не до усього добралася, це, на мій погляд, просто дебілізм. Це, на мій погляд, або тупість поза межами мого розуміння, або провокація, тобто свідомий вкид. Також, якщо ви пам'ятаєте, Ірина Фаріон розповідала, що у Львові зараз багато вимушено переселених осіб зі сходу України, діти яких розмовляють російською мовою, а її онук Дмитрик вимушений вчити їх української мови кулаком. І вона не проти, вона це заохочує. Вона сама сказала, що вони всі мусять розмовляти українською мовою або сідати в танк з літеркою Z. Коротше кажучи, Ірина Фаріон. Це був такий її короткий портрет. Для повноти картини не можу не сказати, що її часто закидають, що вона була членкинею комуністичної партії, на що вона відповіла наступне. У 88-му році винятково з мотивів науково-кар'єрного зростання я вступила у це лайно, а у 89-му році відразу за рік я з цього лайна вийшла. І судячи з того, що Ірина Фаріон певний час навіть приховувала цей факт, вона вважає його найганебнішим в історії свого життя, але от нещодавно сталося це. Давайте освіжимо це в своїй пам'яті.
Але військові, наприклад, полку Азов, з якими я дуже дружу, і третя штурмова, частина із них спілкується російською, і в бою в тому числі.
Категорично цього не приймаю. У мене запитання до них: що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і ви такі дуже розумні, виконувати 29 статтю закону про Збройні Сили України? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Чому вони такі очманілі? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка, який усе своє життя практично прожив за межами України, але створив з цієї української мови пам'ятник нашому життю. Ну що це за бздура? Воювати в українській армії і говорити російською мовою?
Але українцям здалося, що бздура – це не вважати українцями військових, що віддають буквально своє життя І не одномоментно, а довго терплячи, переживаючи муки війни за незалежність України. Тому, звичайно ж, на Ірину Фаріон в мережі полилося лайно і прокльони. І ось що вона написала в своєму телеграмі, побачивши, як в інших телеграм-каналах розносять вирізку з цього інтерв'ю. Нарід, якщо що, я погуглив, існує така форма слова «народ». І вона, походу, вирішила, що вона буде використовувати саме його, хоча, якщо чесно, для мене несвідомого це було доволі смішно і звучало як Азірівщина, але тим не менш. Бидломаса має припадок від моєї правди про ухилянтів та москворотих биків, що ганблять ЗСУ. Граждані досі не вивчили, що мова ЗСУ українська, стаття 29. Дякую всім ненависникам. Ви сміття, яке вигребемо з України неминуче, інакше війна буде вічно, суки і далі служитимуть Путіну. Він вам, бидло, аплодує, а нам своє робити. На мій погляд, це вже в якомусь сенсі апогей. Тобто далі неможливо себе закопати. Вона не зупинилась на цьому, але давайте трошки розберемо. Тобто їй здалося, що усього того, що вона сказала в інтерв'ю Соколовій, недостатньо. І вона вирішила назвати російськомовних військових. Я підкреслюю, що віддають за нас свої життя, москворотими биками, що ганблять ЗСУ. Просто тримаємо це в пам'яті. Що взагалі таке 29 стаття, чи вона існує? Так, вона існує і, грубо кажучи, вона про те, що мова ЗСУ – тире державна мова, а значить українська. Але чи доречно зараз її наводити, коли люди зараз там на фронті роблять трошки більш важливі для них на даний момент речі? Чи захочуть вони потім перейти на українську мову? Це питання. Давайте поки що винесемо його за дужки, потім до нього повернемося. Але я впевнений, що у них зараз, по-перше, є справи дійсно важливіші, як не крути, найважливіші справи зараз в нашій країні. Та чи робить це їх позицію менш проукраїнською або їх меншими українцями? Звичайно, ні. Я усе своє життя був дуже патріотичним, але при цьому я був російськомовним. Так, мені не вистачало свідомості де-інде, і я робив помилки, але я не впевнений, що ми можемо так сказати про людей, які буквально зараз під кулями боронять нашу землю. Мені в цей момент іронічно згадується моя російськомовна одеситка мама, яка серед іншого доволі бумерського контенту надіслала мені якусь маленьку дівчинку, яка читає на відео вірш про мову. І там була така теза доволі цікава, з якою важко не погодитися, що коли людина тут в тилу наводить аргумент, що я от не буду переходити на українську мову, тому що деякі військові не перейшли, Це не зовсім коректно порівнювати, тому що у них дійсно є чим там зайнятися. І моя мама <laughs> при цьому є російськомовною, але в її проукраїнськості я не сумніваюся абсолютно ні на йоту. Тому що я не сумнівався в адекватності своєї мами ніколи, але зараз, коли я бачу, наскільки вона бендерівка, кажучи мовою російської пропаганди, я дивуюся, і моє серце тішиться. В цьому ж тексті Ірина Фаріон людей, які не згодні з її позицією з інтерв'ю, називає суками, що служать Путіну. І я хочу тут дещо пояснити. В деяких випадках, наприклад, Арестовича, який сильно просуває проросійські ідеали і, зокрема, російську мову, я міг би в деяких настроях, з деяких ракурсів назвати сукою, що служить Путіну. Це було б некоректно, але я міг би мати це на увазі. Але тут головне не заплутатися. З Іриною Фаріон не згодні не тому, що вона захищає українську мову, а тому, що вона фактично наїжджає на військових. Тобто давайте не будемо плутати. Захист української мови – плюсик. Називання наших захисників москворотими биками, що ганблять ЗСУ – мінусик. Обурення людей усією цією ситуацією було настільки масовим і сильним, що трансляція, яку вела Фаріон, рухнула через те, що її, судячи з усього, обвалили скаргами, як вона потім сказала, стерненсько-мосійчуцькі бушують. Тому Ірина Фаріон написала класний пост в інстаграмі. Воювати за Україну – це не заслуга, це святий конституційний обов'язок кожного громадянина. Хто цього не робить, має бути покараний за ухилянство. Воювати хоч у яких підрозділах – це не означає придбати індульгенцію на зневагу до державної української мови. Тих, що не знають державної мови, хоч хто вони, зневажають і гидують ними. Говорити в українському війську московською мовою – це постійно створювати небезпеку для побратимів, які цілком слушно кожного москворотого мають сприймати за ворога, бо для пойла українська мова небезпечніша за українську зброю. Виправдовувати москворотих у війську – віддаляти нашу перемогу. Вчіть мову, коли є мозок, або до пойла марш, там всі москвороті. Давайте так, не дивлячись на те, що мої сьогоднішні коментарі доволі фаріонофобські, скажімо так, я вірю у те, що російська мова в Україні є однією з важливих фундаментальних причин, через що росіяни нападають на нас, окуповують нас, асимілюють нашу культуру в своїй. Мені б дуже сильно хотілося, щоб українці говорили Тільки українською мовою, я маю на увазі не російською, англійською, французькою, нехай буде як другою іноземною мовою. Тому що все ж таки ми де-інде лояльні до росіян, ми розуміємо їх пропаганду, ми дійсно розчиняємося в їх культурі, в їх наративах, дивимося їх ютуб-канали, де блогери взрощені на їх пропаганді в підручниках. Думаю, що Україна – це частина Росії, або український народ – це молодший брат. І вони це віщають, це віщають пропагандисти, ми це слухаємо, у нас з'являється цей синдром меншовартості. І так далі, і так далі, і так далі. Але тим не менш, не можна казати, що український військовий, що говорить українською мовою, має виправдано вважати українського військового, що розмовляє російською мовою, ворогом. Бо ворог зараз – це росіяни. Ми вбиваємо ворога на своїй землі, коли ми захищаємо свою землю. Це можна було б трактувати як заклик до того, щоб українські військові стріляли в інших українських військових. Це злочин, це заклик до злочину. Можливо, хтось скаже, що я перебільшую або притягую за вуха. Можливо, але можливо і те, що дехто через такі меседжі може дійсно сильно радикалізуватися. Так працює інформація в сучасному світі. Багато хто будь-що, що він може прочитати від авторитетної людини, може прийняти занадто близько до серця. Такі заклики, такі меседжі не може розповсюджувати медійна публічна персона. Просто щоб ви не розслаблялися, от вам відео, де Ірина Фаріон каже, що її боротьба важливіша, ніж та, що є на нулі.
Я своєю свяченою водицею, що називається українське слово, витягнула на поверхню усіх чортів з рогами і копитами. Вони мене неабияк надихнули на подальшу боротьбу, і ми з вами дуже активно цю подальшу боротьбу будемо здійснювати. Роблю це відео для того, щоб вам щиро подякувати за вашу неймовірну підтримку, за те, що ви розумієте, що боротьба всередині країни набагато важливіша, ніж боротьба на нульовій позиції. До того часу, поки московська мова хоч де циркулюватиме у нашому просторі, Путін завжди матиме підставу нас визволяти. А усі мої ненависники нехай ідуть до пекла і горять там яскраво-прияскраво, щоб згорілі роги і копита освітлювали нам шлях до перемоги. Чи не так? Дякую вам за те, що ви є до боротьби.
Ірина Фаріон, пані та панове. Продовжимо.
І по цьому посту в Інстаграмі, і по її телеграм-пабліку видно, що вона перейшла в режим будь-якої людини, яка з кимось посперечалася в інтернеті, тому що її телеграм-паблік перетворився в копіювання позитивних коментарів, вдячних листів на імейл і так далі. Наприклад, зачитаю дещо. Я йшов захищати українську мову. Якщо хтось йшов захищати російську, то я його вважав ворогом. Навіть якщо він стояв збоку, я ніколи йому не довіряв більше, ніж на 50%. Я вивчив російську мову ще коли був дитиною, щоб читати книги російською. Тому ті, хто досі не вивчили державну мову, є тупішими за дітей. Логіка. І ворогами українського народу. Як здали обов'язковий екзамен з української в школі? Це навмисний саботаж, і той, хто любить мову ворога, хай змінює локацію на РФ. Нам достатньо, і похрін, чи це азовець, чи хто інший. Я згідний захищати свою українську ідентичність і вбивати всіх, хто нав'язуватиме в Україні любов до руцького міра, котрий завжди приходить визволяти ущемлених рускоязичних. Невже до вас, російськомовні дегенерати, ще не дійшло, що це вас йшли визволяти, що то на вашій совісті частково смерть дітей? Ніхто б не зміг в Тернополі чи Львові стояти з плакатом «Путлер приди», лише русскоязичне населення могло мовчки спостерігати за здачу Донецька, Луганська і Криму. Мова – це зброя, і той, хто користується російською, вбиває українську. Слава Україні! Ці слова частково повторюють те, що я сказав вище. В російській пропаганді ніколи не звучить те, що вони хочуть встановити руський мір у Львові, тому що це взагалі не поєднувана комбінація. Це не означає, що люди зі сходу України гірші українці. Це означає, що там довше і інтенсивніше працювало зросійщення. Як ми пам'ятаємо, схід України довше знаходився у складі Радянського Союзу. І тут, я думаю, дуже важливо було б проговорити дві речі. Перша, Донецьк не здали без бою. Так, поліція спостерігала за цим мовчки і нічого не робила. Але, як ми розуміємо, це не народ, це більше вже про органи. Ну і, звичайно, очевидно, жертва ні в чому не винна. Якою мовою, в якій країні не розмовляли би, це ніяк не виправдовує нападника. Звичайно, той факт, що Ірина Фаріон сама веде свій телеграм, призводило і до смішнюльок. От, наприклад, дехто написав вірш, я не буду повністю його зачитувати, якщо хочете поставити на паузу, почитайте, але прикол у тому, що з перших літер складається фраза «Come inside».
На цьому моменті трошки перервемося для того, щоб я нагадав вам, що існує кнопка підписки. Багато хто дивиться мій канал, 50% людей, щоб ви розуміли. Можливо, навіть неодноразово дивилися і не підписувалися, тому що забували. Тому, будь ласка, перевірте, чи ви підписані. Якщо ви бачите мене вперше і вам хоча б трошки сподобалося, підпишіться. Якщо я потім вас сильно розчарую, відпишетеся. Я сподіваюся, що буде не так. Ну і, звичайно, ставте лайки, дизлайки цьому ролику, пишіть будь-які коментарі. Якщо ви прям сильно хочете підтримати мене, то ось QR-код. Якщо ви пам'ятаєте, я збираю на нову камеру. Минулого разу було от стільки, після того, як я вам нагадав, стало стільки. Давайте спробуємо стрімко підняти цю цифру вище. До речі, ми з вами зібрали на ремонт дронів чергові 50 тисяч гривень, за що я вам дуже сильно вдячний, як і наші бійці. Ну і звичайно, я хочу сказати велике дякую моїм спонсорам і Buy Me a Coffee. Для того, щоб стати або першими, або іншими, ви можете знайти посилання в описі під цим відео. А ми вирушаємо далі крінжувати з Ірини Фаріон. Хто відповів Фаріон на її хворі тези? Наприклад, пташка з Азовсталі. Знайте межу, мій свідомий вибір розмовляти українською незалежно від обставин, але заяви подібних пані Фуріон викликають не бажання просувати українську, а лише сказати, і це моя позиція, пані Фуріон, забрудніть руки священною українською землею, смердючим порохом і лайном, в якому доводиться вже 10-й рік воювати кожному з нас. Проведіть тут хоча б добу, перш ніж називати себе патріоткою. Ваші слова не вартують і ламаного гроша, якою б мовою вони не були. Ваша позиція не проукраїнська, і я вважаю вас проектом Кремля. Ви ворог, що просуває отруйні, гидкі наративи. Ваша позиція і вислови – лайно. Це говорить вам та, яка в полоні розмовляла українською. Це говорить вам та, що захищає Україну 3 роки, пліч-опліч з героями, які розмовляють українською, російською, грузинською, білоруською, польською, десятками діалектів, англійською та десятками інших мов та говірок. Ірина Фаріон відповіла на це, вгадайте чим? Порівнянням з Надінькою Савченка. Бачу, що в пташки почався синдром Надіньки Савченка. А може, ця пташка кави з Гордоном випила, і він їй це у вушко шепнув з методички Медведчука? Я обожнюю, просто обожнюю нашу традицію тикати одне в одного пальцем і кричати, що вони кремлівські, ФСБшники і так далі. Максим Жорін, це екс-командир полку Азов, майор ЗСУ, нинішній заступник командира 3-ї штурмової, написав наступне. Увага! Перший пост російською на цьому каналі спеціально для Ірини Фаріон. Никто тебе не давал права открывать рот в сторону бойцов Азова, 3-й штурмовой или любого другого подразделения украинской армии. Поэтому просто иди ты нахуй.
Правоохоронним органам давно вже час звернути увагу на діяльність цієї конченої пизди, яка розколює українське суспільство за ФСБшними методичками. І знаєте, до чого доколупалася Ірина Фаріон? До російського прізвища. Нарід, а хто таке з прізвиськом Жорін? Воно звідки взялося? Чого воно не впоїла зі своїм язиком, ідеями і цінностями? Найцікавіша реакція, на мій погляд, була у омбудсмена Дмитра Лубінця. Зачитую. Особисто звернувся до відповідальних органів державної влади, Національної поліції України, СБУ, Нацради з питань телебачення і радіомовлення щодо перевірки зазначеної інформації та вжиття відповідних заходів реагування. СБУ! <laughs> Open up. У відповідь на це Ірина Фаріон перерахувала усі закони, за якими люди мають дотримуватися використання української мови, і зазначила, що залюбки поспілкується з СБУ щодо статті 29. Спостерігаємо. До цього всього Ірина Фаріон є професоркою Львівської політехніки. І студенти були не в захваті від її заяв і зробили таку собі акцію протесту. Вони обвісили вхід от такими от листівками з цитатами Жоріна, зокрема, і просто з закликами вигнати геть Фаріон з Львівської політехніки. Більше того, вони подали на неї заяву в поліцію. Кайф! І знаєте, що Львівська політехніка написала у своїй офіційній заяві? Що вони не несуть відповідальності за слова працівників, які сказані за межами університету. І я до кінця не розумію, що це означає. Що, типу, Ірина Фаріон може хоч хвалити Путіна, і вони нічого з цим не зроблять, просто тому що це відбулося за стінами університета, або просто вони такі: нас, будь ласка, в це не вплутуйте. Ну, коротше, буде цікаво поспостерігати за розвитком подій. Але перед тим, як ми перейдемо до висновків, я хочу просто показати рівень шизи, що вона постила у себе в пабліку. Не буду показувати усе, просто перескажу вам тези. Тут просто скріни, скріни, скріни. Якщо хочете, ставте паузу. Азов грав на руку Кремлю, ставши обмінною монетою, завдяки заколотництву, не виконуючи накази головнокомандуючого. Взагалі не треба робити з Азову героїв, тому що невідомо, чиї накази виконував цей батальйон. Можливо, це взагалі проект Ахметова. Ну тобто Азов стояв, просто охороняючи власність Ахметова. Для того, щоб зробити висновки, я хочу процитувати двох людей. Фаріон – це вивернутий Арестович із такою ж користю для консолідації суспільства. Краще і не скажеш. Та Меланія Подоляк. Знаєте, що мене бісить? Що Фаріон треба було вже аж на Азов накинути, щоб ви побачили, що це абсолютно кончена і ворожа до України істота. І до цього треба було терміново тягати її собі на Ютуб, клепати мемчики, іронізувати, ахаха, яка класна радикальна тьотька.
Наші. Тупо руява фашня ні більше, ні менше. І на військових вона накидує не вперше, до речі. Але ні, давайте нормалізувати її присутність і створювати попит на контент з нею. Ахаха, дивіться, вона вчить чорношкірого хлопця читати. Прикол. Сподіваюся, уроки вивчені. Що я можу сказати як висновок? Я не знаю, чи є вона агентом Кремля. Якщо чесно, у мене особисто є деякі сумніви. Не дивлячись на те, що партії «Свобода», до якої вона належить, часто закидають спонсорованість Кремлем. Мені здається, що пані Фаріон – це просто тьотька, яка загралася в свою радикальність, а радикальність – це небезпечна гра. Це як хвороба, яка прогресує. Якщо ти вчасно не даш цьому раду, ти просто перестанеш відчувати гальма і станеш попаяним і неконструктивним, що і сталося. Та незважаючи на те, є вона агентом Кремля чи ні, чи існує в неї ФСБшна методичка, вона критично небезпечна для нашого суспільства. Вона сіє нездорові наративи. Я дивився свого часу її інтерв'ю на «Смішно не буде», і те, що вона несе, це небезпечні думки. Вони звучать логічно, але вони деконструктивні в своєму корні. Тому Меланія Подоляк, як би хто до неї не ставився, в даному випадку права, вона ворожий елемент всередині нашого суспільства, і багато кому треба хоча б зараз це усвідомити. Повертаючись до більш глобального питання, українська мова має, на мій погляд, бути єдиною мовою в Україні. Але ми не можемо досягти цього одномоментно. Це точно не відбудеться зараз же серед усіх людей, усіх поколінь. Ми маємо робити кльовий контент, суперзірок, які співають українською, кльові фільми. Тільки культура може спрямувати людей до того, щоб перейти на українську через те, що вона стане престижною. Звичайно ж, і законодавчо це теж треба підтримувати. Хочеш працювати, хочеш високих посад, ти маєш володіти українською мовою. А в побуті розмовляй якою завгодно. І от в той момент, коли ти будеш розмовляти українською на роботі, будеш приходити додому, а твоя дитина співає українську пісню і вже розмовляє українською, бо всі в школі так роблять, тоді цей злам і станеться. Я приблизно так собі це уявляю. Це я так вважаю. Можливо, хтось з вас каже, ні, треба якось жорсткіше. Це питання дискусійне, але одне я знаю точно: не треба називати ворогом людей, які зараз вмирають за майбутнє нашої країни. Велика їм шана. На цьому можна і закінчити.
Я нагадую, що по цьому QR-коду ви можете підтримати мій канал, я збираю на нову камеру, також, звичайно, це посилання буде в описі, і там само буде посилання на Buy Me a Coffee, або просто на те, щоб стати спонсором мого каналу. Дуже сильно ціную всіх людей, тому що завдяки вам і можливе існування цього каналу. Тут десь будуть відоси, які вам можуть сподобатися. Це YouTube конкретно для вас підібрав. А так, ставте лайки, дизлайки, пишіть будь-які коментарі, дзвоніть мамі, будьте у безпеці. Слава Україні! Па-па!